Святкувати Великдень разом запрошує греко-католицька церква. Щоправда, аби не відволікати усіх від християнського обов'язку, дійства перенесуть на наступну суботу після Пасхи, у переддень провідної неділі. У Шевченківському гаї святкування розпочнеться молебнем, який очолить владика Венедикт. Та наразі єпископ закликає розважати над страстями Христовими.
Ми в розумінні маємо, що це піст, але це вже все-таки більше страсний тиждень. Це вже коли ми час приготування скінчився, а ми починаємо той час переживання тих подій, які відбувалися. Бо ніхто не може бути привілований, що він тоді історично бачив Христа. Повезло, правда, апостолам. А церква дає так, щоб ми, беручи участь в тих богослуженнях, самі переживали і досвідчували.
Вхід для дорослих коштуватиме п'ятнадцять гривень, однак за них вони зможуть не лише позабавлятися у різноманітних конкурсах, а й побувати на концерті Тараса Чубая, гуртів «Кана», «Крик душі» та троїстих музик «Родинна капелла». А комусь пощастить виграти у лотерею подорож на зимову європейську зустріч молоді у Римі.
Молодь зможе виграти цю путівку повністю оплачувану, достатньо тільки, щоб паспорт принесла. А чи це буде один, чи це буде два, ну це хай буде також сюрприз.
Дітлахів на свято запрошують завітати безкоштовно. Для них тут влаштують із десяток майстер-класів. Навчатимуть ткацтва, ліпки з глини, робити композиції з квітів.